Підрозділ нашої бригади працював як на Соледарі, так на Бахмуті, на півдні, на Херсонщині, на Миколаївщині. Зараз у нас на Казацькому напрямку, бо у козацькому роду нема переводу. Зараз ми дамо їм тут.
Працюємо по цілям, ну, ну, по піхоті, по мінометним цілям працюємо. Селам бажано не працювати, бо це ж наша земля, що ми її рівняють. Вони і так її рівняють непогано. От, ну, а так взагалі працюємо як завжди, вже, як кажуть, вже другий рік пішов. Працюємо злагоджено, швиденько. Ну, все ровненько, по цілям приходить добренько.
Якщо є жива сила, вона буде неживою.
Який у вас настрій?
<laughs> Як завжди, дайте більше снарядів, далі більше цілі, будемо більше працювати.
Більше цілі, більше роботи.
Один виїзд, майже дев'яносто відсотків це влучання, то
Буквально, вибачаю, буквально десять-п'ятнадцять хвилин тому ми відпрацювали мінометний розрахунок.
да. А може там дня три-чотири назад, е, то відпрацювали так добре піхоту, що було і підтримка наша була непогана, і бачили, що виносили і трьохсоті, значить були і двохсоті.
Піхота підтримала наших.
А там, я думаю, що відпрацювали наші сусіди далі. Чим стріляти є, тільки от цілі побільше.
Або
Ну,
наша перемога ближиться з кожним днем, вона не за горами, вона за, вже за полями. Скоро, дуже скоро.
що, перемога буде за нами в будь-якому випадку. От.
Однозначно.
Що, настрій у нас дуже бойовий, весь підрозділ горить бажанням працювати, відлагодження було довге, о, так що хочеться більше і більше працювати.